До нас приєднується Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, я вас вітаю.
Я вас вітаю.
Як завжди, перше питання традиційне: як пройшла ніч, як почався день, а які громади під обстрілом і які наслідки?
Знову ж таки, Харківщина знову під обстрілами, одинадцять населених пунктів, п'ять районів. Знову Харківський район, знову Чугуївський район, Ізюмський район, Куп'янський район. Значить, так само удари були і по Лозівському району. Зранку ворог атакував трьома шахедами Холодногірський район міста Харкова безпосередньо. Цивільні об'єкти, цивільна забудова, цивільне підприємство. П'ять людей отримали відповідно поранення, чотири з них перебувають наразі в лікарнях. Від обстрілів по області ще п'ять людей отримали поранення середньої тяжкості, так само перебувають у лікарнях. Ворог продовжує, скажімо так, бити і по цивільним об'єктах, і по об'єктах енергетики, зокрема по Лозівському району, так само по, відповідно, транспортній інфраструктурі. Ну і тим самим ворог так само по Вовчанському, Куп'янську, Ізюмському напрямку продовжує там атакувати, намагається просунутися вглиб нашої, відповідно, території. По всій лінії боєзіткнень зафіксовано більше двохсот. Однак втрат території не допущено, однак ситуація хоч і важка, однак повністю контрольована нашими воїнами.
Ви згадали про Лозівський район. Хочу детальніше розпитати про Лозову. Там днями громада через обстріли залишилась без електроенергії. Чи вдалося все полагодити?
Так, щодо електроенергії, електроенергія відновлена у нас, в принципі, по всій там області, окрім тих населених пунктів, де її вже немає четвертий рік. Це, власне кажучи, або на прикордонні, або на лінії, скажімо так, боєзіткнення. І тут інша проблематика у нас є, звичайно, що по деяким територіям не вистачає напруги у мережі, тому доводиться кілька разів і перезапускати систему опалення тощо, однак менше з тим, це виклики, з якими ми, в принципі, справляємось і ситуацію контролюємо. Так, дійсно, знову ж таки, ворог знову своїми діями демонструє, що опалювальний сезон для нас буде важким, однак маємо робити і робимо все можливе для того, щоб стало його пройти.
Я б хотіла, щоб ви загалом окреслили ситуацію з електроенергією, які діють у вас графіки відключень і як з метро воно працює вже стабільно після зупинки?
Щодо, щодо метрополітену по Харкову, так, дійсно, він наразі працює стабільно, його роботу було відновлено. Щодо промисловості, скажімо так, там діють більш жорсткі графіки обмеження, знову ж таки, із-за дефіциту електронапруги. Що стосується населення, то кілька черг, до п'яти черг відключення, різні години, враховуючи відповідно тери-, ну, тобто території. Однак в середньому біля сімдесяти тисяч абонентів у нас одномоментом без електроенергії. Ну, тобто відключаємо більш-менш вже планово, оскільки доведені відповідні ліміти від Укренерго на нашу територію, на нашу там область.
Росіяни наступають на Куп'янському напрямку, там дуже складна безпекова ситуація. Розкажіть, будь ласка, про людей, чи вдається їх вивозити, яка гуманітарна обстановка, як працюють транзитні пункти?
п'ятсот шістдесят людей ще перебувають цивільних, за нашими підрахунками, в самому місті Куп'янську. Від вчора евакуювали близько двадцяти людей, серед них одна дитина із самого міста. Евакуація проходить важко, евакуацію проводять вже спецпідрозділи Національної поліції. Наші військові там вже на більш безпечних територіях передають вже нашим цивільним волонтерам та групам евакуації. Стосується інших територій, де у нас іде евакуація, це, звичайно, Борівський напрямок Ізюмського району. Ну і крім того, з півночі території так само подекуди люди звертаються за евакуаційними заходами. Ще важка ситуація і по Вовчанському напрямку. Там ми приймали рішення щодо обов'язкової евакуації в примусовий спосіб сімей з дітьми. Продовжуємо ці заходи. В середньому за тиждень вивозимо біля двадцяти таких родин. Там ситуація безпекова ще дозволяє ці заходи проводити більш планово.
Пане Олеже, я вам дякую. До речі, наступний гість, ми поговоримо вже детальніше про Вовчанський напрямок. Ну, а я вам дякую, що ви долучились до нашого ефіру. І нагадаю, що в нас був Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації.